25 років служив козак Мамарига у пана. І всього 3 мідні гроші заробив. Набридло козакові з дитячих років наймитувати. Не козацьке діло, нехай біда змусила. Вирішив він піти світ за очі, людей побачити, щастя пошукати. Довго йшов, бачить, убога хатина стоїть. Біля хати старенька плаче. «Чого плачеш, бабусю?» – питає козак. «Як же мені не плакати? Моя хата скоро розвалиться, а полагодити її сил немає». «Не журися, я полагоджу твою хатку». Зробив Мамарига все як слід. Подякувала йому старенька. «Спасибі тобі, козаче. Візьми торбинку з чарівного волосся сплетену. Накажи, вона для тебе будь-яку роботу зробить». Подякував козак і далі пішов своєю дорогою. Ішов, ішов, та дорогою зустрів старого діда. «Куди, дідусю, йдеш?» «Ходжу із села в село, граю на кобзі, про козаків-молодців пісні співаю, люди слухають, хто куліша винесе, хто шматок хліба подасть». «Візьми, дідусю, 3 гроші, більше сам не маю, може, вони тобі знадобляться». «Дякую тобі, козаче, а ти за це прийми від мене чобітки. Вони непрості, вмить тебе куди треба перенесуть, а трапиться біда – врятують».